Я також шукав одну з недорогих камер, яка мені підійде особисто мені для роботи. І я почав гуглити одні з недорогих камер для відеоблогерів. І одна з цих мені попалася Sony zv E десять. Сьогодні в відео я тобі розкажу про цю камеру, про її характеристики, про її плюси та мінуси. І це камера до трьохсот доларів. Сьогодні поговоримо про те, як вона знімає, про її характеристики, розкажу її плюси та також мінуси. Почнемо з плюсів цієї камери. Камера є доволі легка, компактна. Ця камера рахується як для блогерів, тому що вона малесенька, це від компанії Sony. Ця камера спеціалізована як для відео, так і для фото, але саме відео у неї є вражаюче. Ця камера знімає чотири ка тридцять еф пі ес для любителів відео познімати на YouTube, на всякі платформи. Це ідеальна камера саме для тебе. Також у цієї камери є, як не у всіх камерах, є поворотний дисплей, і це дуже хороша можливість, тому що ти можеш отако взяти і себе почати просто знімати і бачити себе на картинці, і також потім можеш відображати це на екрані. Також з одних преимуществ цієї камери це є її китовий об'єктив. Об'єктив цей іде в комплекті, він дається, така коробочка приїжджає, і там є окремий комплект, а є також безкомплектна коробка, там де немає ні об'єктива, тільки самий фотоапарат. Цей мені приїхав з об'єктивом, китовим об'єктивом шістнадцять п'ятдесят міліметрів з апертурою три і п'ять. Це воно розмиває фон, ну плюс-мінус як iPhone тринадцять, як iPhone чотирнадцять, але ця камера коштує в два рази дешевше, тому для мене це є явний плюс. Почнемо з того, що тут є матриця. Це молодша модель Sony zv E десять Mark два. Тому що Sony zv E десять Mark два це рахується як більш професійна камера, тому що там стоїть сенсор від камери Sony еф екс тридцять. А Sony еф екс тридцять це вже рахується як кінокамера, і там, отже, більший сенсор, більше світла, боки розмиває краще і також різкість також краща. Але оскільки це її молодша модель Sony zv E десять, проста, то у неї три чотири, це, але у цієї камери це рахується як кроп-камера. Тому що, знаєте чому? Тому що Sony zv E десять є матриця не повна, є повнокадрова матриця, і також є кроп, і є взагалі дзеркальні камери. Це як золота серединка. Чому кроп? Тому що коли ти записуєш відео, нажимаєш на запис відео, то у тебе картинка збільшується в два чи в три рази. Тому, тому вона і так і називається кроп-камера. Скажу не дуже хорошу новину, як на мене. Ця камера є один такий недостаток, коли ти знімаєш відео, це rolling shutter. Це коли ти тримаєш і дуже швидко тако хитаєш фотоапаратом, у тебе картинка просто плаває туди-сюди. Немає чіткого фокусу, як в плані, коли ти дуже швидко тако за кимось дивишся, за кимось тако літаєш. Тому це один з найголовніших мінусів, якщо ти якихось там знімаєш спорт, тобі треба швидко перекидати через, через людей. Тому як спорт знімати, це просто статичні кадри можна знімати, крупні плани. Але оце одна з не дуже добрих проблем Rolling Shutter. Ще одна з немаленьких проблем. От, у мене мізинець просто не влазить в цю камеру. Вона занадто маленька, тому якби от коли я мізинець ставлю, у мене цей палець має або на цю кнопку попадати, або на цю. Це не дуже зручно, тому я собі планую докупити клітку, поставити і щоб мати повний хват цієї камери. Ця камера знімає чотири ка тридцять еф пі ес в кроп матриці. Стоїть апертура три і п'ять. Це означає, що задній фон можна як і розфокусувати, так і зробити розм'юті. Це означає, що це хороша камера саме для відео, саме для тебе за триста доларів. Тому що я не знаю, яка ще камера за триста доларів, я знаю, є Canon, там такі теж розкладушки, але вона не дає весь функціонал, як така камера. Також знімає slow-mo відео аж чотири ка сто кадрів в секунду. Тому можеш робити плавні слоумохи, плавні якісь от'їзди в своїй соцмережі, буде дуже гарна картинка. Також одна з дуже вражаючих функцій, як на мене, це є сенсорний екран. Це коли ти ставиш камеру, і я просто вибираю предмет, і камера фокусується саме на тому предметові, куди ти поставив цей скрін. І на мене це просто це бомбезніша функція. Ще би я хотів відмітити автофокус цієї камери. Ця камера спеціалізується на відео, але у неї неймовірно круті здібності в плані фото. Тому що ця камера робить п'ять кадрів в секунду. Ви щоб розуміли, моя камера Nikon D п'ять тисяч сто, яка коштує чотириста доларів, вона, це дзеркальна камера, вона робить два-три кадри в секунду. А ця камера робить аж п'ять кадрів в секунду, і в неї є постійний автофокус, у неї є автофокус по оці, також в неї є автофокус для тварин окремо, для пейзажів. Слухаємо, скільки вона кадрів в секунду зараз робить.
Зараз я знімаю це відео на iPhone тринадцять. І чуть-чуть пізніше я прикріплю відео з цієї ж самої камери на цьому ж самому е, столі, на цій ж самій обстановці, щоб порівняти картинку, яка вона є. А так знімає камера Sony zv E десять. Бачите, яка картинка, яка була картинка на iPhone тринадцять і яка на цьому. Я думаю, якість очевидна.